Чао, вередульки! Так-так, чао по-італійськи означає привіт. Запитаєте, чому по-італійськи? Тому що сьогодні ми допомагатимемо піцайолі Франческо готувати справжню італійську піцу. Піцайола – це професія кухаря, який випікає піцу. Гостей назбиралось, тож нумо на кухню. Ось ми й на кухні. Чао, звірятка! Виконуємо перше замовлення. Так, жирафа, для тебе напій та піца. Готуємо. Беремо заготовку, тремо гарненько сир, ставимо різану ковбаску, помідорки. Погляньте, які гарні кружечки. Та грибочки. Ставимо випікати. А заодно подбаємо про напій. Так, жирафо, твоє замовлення готове. Знаєте, як буде смачного по-італійськи? Buon appetito! Давайте разом. Buon appetito! Замовлення для ведмедика. Тісто, червоний соус. До речі, ви знаєте, з чого зроблений червоний соус? З помідорок, а вже ж! Ми потерли сир, додаємо ковбаску, порізані грибочки, напій набираємо, а піцу випікаємо. Піца – це їжа, яка походить з країни Італії, тому і піцерія в нас з італійським шеф-кухарем. Тримай, ведмедику, напій та піцу смачного! Buon appetito! Третє замовлення для коали. Так-так, нашу піцу люблять і коали. Про напій дбаємо завчасно і готуємо піцу так, як ми вже знаємо. Тісто, помідорний соус, натертий сирчик, кружальця ковбаски, кружальця помідорок, порізані грибочки. Але для коали, крім цього всього, додамо ще зелений перчик для свіжості та смачнющі оливки.
І випікаємо. Тримай, коалу, спершу твій напій. Вередульки, а ну нагадайте, будь ласка, як буде смачного по-італійськи? Buon appetito, мої ви розумники! Так, коало, твоя піца спечена, тримай. Buon appetito! Молодці! А піцерія Франческо користується популярністю. Погляньте, скільки нових відвідувачів. Носорожику самому точно не впоратись. Вередульки, ми ж не залишимо нашого італійського друга в біді, правда ж? Давайте ще разок допоможемо. Щоб пришвидшити процес, підказуйте мені, які продукти брати. Домовились? Спершу подбаємо про напої. Один для киці, другий для жирафи. І тим часом будемо робити піцу для тигрика. Тісто, соус. Ану, вередульки, підказуйте, що далі? Сир, дуже добре. Роздаємо напої та доробляємо піцу. Ставимо помідорки, що слідуюче? Грибочки, дуже добре, що після грибочків? Зелений перчик. І завершуємо оливками, мої ви розумники. Випікаємо одну піцу і за той час робимо іншу. Тісто, соус, що наступне? Сир, молодці! Що слідуюче, ковбаска? Ні, помідорки. Грибочки після грибочків. Зелений перчик і завершуємо оливками. Які ж ви уважні та розумні! Buon appetito, тигрику! І випікаємо піцу для жирафи. Готово! Buon appetito, жирафо! Як швидко з вашою допомогою ми впорались! Ми тепер справжні піцайоли, як Франческо. А поки носорожик робить доставку піци по будинках, де її замовили, вподобайте це відео та підпишіться на наш канал. Прощатись ми теж будемо італійською. Повторюйте за мною. Arrivederci! Давайте ще раз. Arrivederci! Мої ви розумники, почуємось!